Підземну дренажну систему Чернівців оглянули МНСники та чиновники. Букдерев 2011 експозиція для деревообробників, виробників меблів та звичайних споживачів відкрилась в Олімпії. Макову соломку та марихуану через український кордон переносив громадянин Молдови. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У центральній частині Чернівців експерти разом з фахівцями та працівниками МНС обстежили підземну дренажну систему. Міська влада вирішила оглянути комунікації для того, щоб визначити їхній технічний стан та попередити можливі ризики.
Під старими Чернівцями ще 30 років тому було споруджено двокілометровий тунель. Це спеціальна дренажна система, яка унеможливлює появу зсувів у місті під час тривалих дощів чи злив.
Основна функція цього тунелю – це є збір ґрунтових вод для того, щоб не допустити зсувних процесів на території от вулиці Гагаріна, 28 червня, ну і прилеглі вулиці, які є Нові Прибої і так далі, які вулиці, які входять в цю зону.
У міській раді для того, аби вивчити стан дренажної галереї, створили спеціальну комісію. Фахівці оглянули тунель, адже за десятки років споруда втратила свою стійкість, що у свою чергу може призвести до неприємних наслідків.
У нас існують і певні геологічні труднощі, плюс у нас існують патогенні зони, на яких поки що ніхто уваги не звертає. А це треба, бо в патогенних зонах споруди, метал, бетон, вони втрачають свою стійкість і можливі тріщини, зсування і взагалі руйнування хатів. А відновлення – це дуже велика <coughs> і робота, і великі гроші. Тому краще завчасно попередити ситуацію, щоб не було ніяких конфліктів і економія коштів, звичайно, буде.
Після перевірки планується розробити комплекс заходів, який дозволить убезпечити місто та городян від можливих природних катаклізмів. Оксана Денисюк, час новин, Чернівці.
Громадянин Молдови приніс в Україну наркотики. Правопорушника виявили за 200 метрів від лінії державного кордону на території села Волошково Сокирянського району.
Громадянин Молдови 1956 року народження поза митним контролем перетнув державний кордон. Після затримання у правопорушника знайшли речовини рослинного походження. Майже 300 грамів макової соломки, понад 50 грам висушених макових головок та 34 грами марихуани. Такі результати експертизи цих речовин.
Реакції. При виявленні на митниці речовин, які можуть міститися наркотики чи психотропні речовини, в нас існують експрес-аналізатори, які дають миттєвий Показник, чи є в даній речовині щось заборонене, чи немає.
А молдовський кордон – це 170 кілометрів. Ви розумієте, що пости не можуть охопити всі 170 кілометрів. Пости стоять в певному місці. Тому наркокур'єри намагаються переміщувати незаконно наркотики поза митним контролем, тобто поза місцем розташування митного органу.
Далі затриманим займатимуться правоохоронні органи. Яка міра покарання буде застосована щодо правопорушника, вирішить слідство. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, «Час новин, Чернівці».
Тарифи за теплопостачання поки не змінювали, вони на тому ж рівні, що й наприкінці минулого опалювального сезону, повідомив керівник Чернівці теплокомуненерго. Подальші зміни диктує НКРЄ, разом із тим газ за рік уже кілька разів подорожчав. Борги споживачів перед підприємством нині складають 16 мільйонів гривень. 179 боржниками займатимуться колекторські фірми, сказав Олександр Меленчук. А вони не платили за тепло більше 3 років. З дрібнішими боржниками тепловики працюють самі, спільно шукаючи вихід, як можна погасити борг за тепло. До цієї роботи навіть залучають колишніх психологів, які знаходять підхід до таких споживачів. Затриманням кількох людей та порушенням кримінальної справи завершилась історія з розкраданням водопровідних труб на станції Шипинці. Нагадаємо, у вересні група розкрадачів за допомогою землерийної техніки демонтувала 850 погонних метрів чавунних труб, пошкодивши колодязі та лісовий масив. На підприємстві Чернівці-водоканал повідомили, завдані їм збитки можуть сягати до 1,5 мільйони гривень, залежно від того, які роботи потрібно буде провести. Повернути вдалося лише частину труб.
Там займалось біля 3-5 людей постійно, тому що ми тільки затримали два легкових автомобіля і екскаватор. Було ще грузовий автомобіль, який в'їхав, але, на жаль, більше бригади, хто там ще їм допомагав, ми не знаємо, і то вже встановить слідство.
Одні з кращих деревообробників, виробники обладнання та інструменту в цій галузі з різних областей України зібрались у комплексі «Олімпія» на вулиці Воробкевича. Експозицію «Букдерев 2011. Деревообробка, меблі, будівництво» традиційно до Дня міста організувала торгово-промислова палата. Обладнання для деревообробників новинки від всесвітньо відомого виробника до Чернівців привезли тернопільчани. Цю пилораму заправляють дизельним пальним, вона мобільна і робить усе згідно із закладеною програмою. Може легко розрізати на дошки кругляк до метру в діаметрі.
Будь-який автомобіль, так скажемо, до 2 тонн, який може тягнути такий причіп, можемо переїхати в будь-яку точку на гору, в поле, от, щоб надати послугу.
Ці учасники виставки пропонують обладнання, що робить пресовані брикети, за допомогою яких опалюють приміщення. Кажуть, брикети користуються попитом на Буковині, а ще більше за кордоном, де їх замовляють у вітчизняних виробників протягом усього року. Тим часом невеличкий шматок спресованої деревини може замінити утричі більшу кількість дров, а робити його можна з будь-яких відходів чи сміття під ногами.
КПД паливного брикета такої якості де на рівні між бурим і кам'яним вугіллям. Тобто і тепловіддача, економія відходів на Буковині достатня кількість. Дуже багато відходів лишається на ділянках, спалюється або гниє. В майбутньому Буковина може бути повністю незалежна від газу.
У виставці загалом взяли участь близько 50 фірм з 10 регіонів країни. Організатори кажуть, деревообробникам буде що побачити.
Тут представлені експозиції для різних верств населення, починаючи від спеціалістів, це обладнання для переробки деревини, причому відомих мирових брендів, і кінчає готовою меблею, яку виробляють наші теж виробники для споживачів на місці.
Триватиме виставка «Букдерев 2011» до 8 жовтня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Розпочались міські змагання зі стрільби з лука «Ратуша 2011», присвячені Дню Чернівців. Першими свої можливості випробували наймолодші спортсмени, які лише почали займатися спортом. Найвлучніших нагородили медалями, грамотами та пам'ятними подарунками.
Натягуєшся і зафіксувався. І відпускаєш, щоб пальцями не торкатися стріли і цілитись сюди. Ну і ти так будеш попадати.
Завдяки настановам тренерів та своїй влучності Богдан таки виборов призове друге місце, хоч він дуже хвилювався, адже це його перші змагання. Діткам, які взяли участь у першому турі змагань, до 10 років. Це наймолодша група учасників відкритого кубку міста Чернівці «Ратуша 2011».
Хочу стати спортсменом, щоб отримувати медалі, отримати нагороди, щоб вигравати їх.
Я хотіла, щоб за мною батьки, як це, радились, і щоб я виграла тут. Я дівчинка, але хочу хлопчиків всіх перемогти.
Найчастіше, кажуть тренери, на лукодром дітей приводять батьки. Вони хочуть, аби їхні діти були не лише всебічно розвиненими, стрункими та вправними, але й мріють бачити їх чемпіонами.
Потому что был занят в том числе, но, с другой стороны, все-таки спорт – это здоровье в первую очередь. Тем более стрельба из лука развивает не только физические навыки, но и умственные.
Для загального розвитку теж, тому що якби і осанка правильна, і більш вони тут і вправи такі роблять для м'язів. Ну, ми часто хворіли, може, цей вид спорту якраз трошки підтягнуть його.
Вот. Ну, в дальнейшем, звісно, хочеться, щоб він якісь досягнення у нього були.
Змагання зі стрільби з луку «Ратуша 2011» триватимуть 4 дні. Змагатимуться хлопчики та дівчатка декількох вікових груп. Всі отримують медалі та дипломи, а найвлучніші будуть нагороджені кубком.
Ми граємося в Робін Гудів, воїнів, ми граємося в амазонки. А це поступово приходять почуття, відчуття зброї, відчуття лука. І діти розпочинають вже ну, сприймати вид спорту як спорт вже, ну, в 11-12 років.
Вже цієї суботи до Чернівців з'їдуться найкращі лучники з усієї Буковини. Вони будуть закривати змагання, присвячені Дню міста. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.